Доброго ранку всім бажаю. Ось. Спеціально зупинився от в Австрії. Он, якесь таке невеличке фермерське хазяйство. Вон, там от далі. І отут от вони зробили отаку от крамничку. Ось. Заходиш тут, продукти споживання. Ось сто п'ятдесят мілілітрів, три з половиною євро. Що там, я не знаю в холодильнику. Ось стоять тут соломинки, пити йогурт. Ось е, баночка з грошами. Ось відкривачка, вон е, ті ложечки. І ось дивіться, будь ласка, що вони люди пропонують. От йогурт, е, цитрон, ну то есть йогурт е, з лимоном. Он е, другий такий йогурт коштує дев'ять євро. Тут ось, будь ласка, вам тирамісу пропонують дев'ять євро. Ось напої все прохолодні. Ніко, ось контейнер для мусора, контейнер для пляшок. Ну, все на совісті, бачите як. Ось, щоб ви не думали, що то якийсь монтаж, ось стоїть моя машина. Так що отак от. Дуже добре нам треба так вчитись жити, щоб, щоб стояло, все було відчинене і звідти нічого не пропало. Жити по совісті. Всім доброго дня, перемоги, миру та здоров'я. Бувайте здорові! Слава Україні!